Добрий день. Сьогодні погода нас порадувала сонечком. Встала вранці, дивлюся, сонце. Думаю, ну все, гарний настрій забезпечений. Сідаю в свою чисту машинку і їду. Сьогодні у мене по плану екскурсія по місту Суми в одному із районів. Так що я беру вас з собою, будемо разом слухати історію нашого міста Суми. Це дуже цікаво, тому що це старовинне місто і багато, багато в ньому цікавих подій траплялося за цей час. І багато будівель старовинних, які мають цінність історичну. Ой, сідаю в машинку, буду брати вас із собою. Послухаємо екскурсію. Може, вам буде це цікаво, напишете мені. Чи, чи знімати такі відео, тому що екскурсії у нас щосуботи, щонеділі. Є ще у нас дуже цікава екскурсія нашим кладовищем. Там багато історичних поховань, таких як, ну от, є екскурсії в Личаківському, на Личаківське кладовище у Львові. У нас щось таке приблизно в мініатюрі. Є багато чого цікавого послухати. Тим більше наш екскурсовод Євген цікаво розповідає, все так пізнавально, все так запам'ятовується гарно. В доступній формі він це викладає. Так що підемо зі мною. Все, поїхали. Так як сьогодні неділя, що ви думаєте, я не могла не зайти в секонд-хенд. Тому що робочі дні я приїжджаю пізно додому, вже секонди на які не хочеться заходити, тому що темно. А сьогодні був останній день ще в одному із них. Я вам, я зараз покажу, що я придбала. Так. Ну, воно, звичайно, все пом'яте, то що це ж секонд. Може, вам буде цікаво. Так, дивіться, придбала таку, таку льняну кофтинку. Льняну. На, на одному гудзичку.
Льон, сто відсотків льон, дванадцятий розмір. На мене сіла ідеально. Ще придбала Zara отакий во піджачок жовтенький. Кажуть, що в цьому, ну, я дивилася стилістів, блогерів, і вони кажуть, що жовтий колір буде дуже популярний, дуже трендовий. І знайшла, ну, це останній день, я ж вам розказую. Знайшла отакий во піджак Zara, жовтий. Він такий подовжений, і у нього навіть е, зашита, зашита ззаді шліца. Його, мабуть, ніхто не носив. Він десь був або на складі десь лежав, або десь був як, ну, як виставково, не виставково, як десь в залі, там, може, на, на якоїсь манікені висів. Значить, у складі тут дев'яносто сім відсотків віскоза, верхня частина, а підкладка поліестер. Ну, таке. Ну, воно дуже приємний. Дуже приємний, на дотик, дуже приємно. Такий. Я наділа, на мені дуже гарно дивиться. Я думаю, з блакитними джинсами або спідничкою джинсовою блакитною буде дуже цікаво виглядати. Так, ще один піджачок льняний. Ну, воно пом'яте, воно не має того вигляду, яке воно буде, коли я його приведу до ладу. От такий піджачок льон. Він такий широкий, рукавчики у нього отакі на защіпах. Так, на защіпах рукавчик. Він ляний, в гусячу лапку. Дуже приємна до тіла, дуже гарний колір. Такий, не, не розумію, темно-синій з білим або з сірим з таким. Ну, я, може, вдома, якщо буде, ну, можливість мені зняти, щоб воно було мене видно, тоді я вам покажу. Ще взяла отаку сукню. Ну, це, звісно, поліестер, звичайно, ну, нічого приємного, але дивіться, який колір. Колір, і вона така, така легенька, повітряна. На таких тоненьких бретельках вона буде дуже цікаво дивитися на тілі. Вони такі от, бачите, зверху, як закриває е, бюст, то можна навіть без, бюст, без бюстгальтера, без лівчика, <laughs> по-нашому, по-простому, без лівчика можна надівати і нічого не буде просвічувати. Дуже гарно. Ну, це поліестер, звісно. Ну, нічого. Зато колір, дивіться, який. З оцим жовтим З жовтим піджачком, дивіться, як воно з, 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 этот, кольорова гама, яка цікава виходить. Можна цю сукню надіти, зверху піджачок, ну буде дуже шикардосно. Так, ще що я знайшла? Я знайшла таку, такий кардиганчик. Кардиганчик синього кольору. Здавалось би, нічого такого особливого. Ну, він легенький. Але в складі, в складі тканини сімдесят три відсотки шовку і двадцять п'ять відсотків льону. Ну, бачите, який, ну, склад? Отакий склад тканин я люблю. І я його завжди такий обираю, щоб було приємно. Так, потім ще знайшла шарфик. Такий шарфик. Він, ну, такий середньої довжини, не короткий, не довгий. Він також вироблений в Італії, написано. В ньому в складі вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків кашеміру. Оце такий, ніде нема ніяких дирочок, нема ніяких плямочок, нема ніде ніякого дефекту. Він такий приємний, м'якенький, його також попрати, і він буде дуже гарно виглядати і дуже теплий. Ще взяла ASOS. Я ніколи не брала ASOS, а цей раз взяла. Тому що сукня, сукня отака вона, в рубчик. Вона така, ну, не довга, а вона більш така, як міні. Вона з этим, з поясочком, з тоненьким. І вона також склад дуже чудовий. Склад, скажу вам, склад сімдесят сім відсотків віскоза і двадцять три відсотки поліестер. Це дуже гарний склад. Вона також була вся без всяких зачепок, без всяких дірочок, без, без всяких дефектів. Дуже цікава сукня. Так що <laughs> зайшла і не могла вийти. За все я заплатила сімдесят щось там гривень. Ну, розумієте, да? Якби це зовсім дешево. Якщо шука... Я прийшла не в перші минути, я прийшла десь уже півтори години від відкриття цього магазину останнього дня. Людей було багато, кожен брав те, що йому сподобалось. Ну і я знайшла те, що й мені сподобалось. <laughs> Так що отакі от діла, такі от справи. А зараз сижу, чекаю, екскурсія скоро у нас буде. Так що і, і, і приємне, і з корисним. І екскурсія, і секонд, все разом.
Будемо гуляти, досліджувати. Раніше я екскурсію свою назвав екскурсія рефлексія, тому що я хотів показати, ну, в Сумах немає туризму в його класичному розумінні, що приїжджають з іншого міста і дивляться. Та, і я тому це назвав дослідження плюс рефлексія. А зараз я би ще це назвав екскурсійна терапія, тому що ми можемо трішечки якби не те, що відволіктися, про все забути, але повернути наш фокус, те, що ми можемо прогулятися вулицею, насолодитися архітектурою, дослідити і порефлексувати, звичайно, провести час дозвілля. Вулиця Троїцька у нас головна артерія історичного району, який ми ще в народі так називаємо, але її офіційна назва вже не така з дві тисячі сімнадцятого чи вісімнадцятого року, тому що названа на честь імператора. Вважають часто, що на честь імператора Олександра Другого, але насправді Олександра Другого. Проте про гімназію ближче. Але гімназія не єдиний історичний навчальний заклад на цій вулиці. Відразу на початку, де ми з вами зустрілися, ось цей будинок, якраз оця його частина, це міське училище, чотирикласне міське училище тисяча дев'ятсот п'ятого року. Подивіться уважно, не, це не шедевр архітектури, але є елементи декору. Пілястри – це декоративна колона, капітелі зверху, це приємно для людського ока. З іншого боку, навіть між вікнами є такі гірлянди, якраз рельєфною скульптурою зроблені. І архітектура дуже впливає на психічно-емоційний стан людини. От ми можемо цього і не розуміти, але насправді форми, об'єм, колір дуже сильно на нас впливають. І якщо ми зараз уявимо, що наше місто могло бути, уявіть площу Незалежності, уявіть потім всі будинки, які є, Палац піонерів, бібліотеки Крупської, в стилі бруталізму, модернізму, бо вони стали вже сірими такими, панельна повністю забудова, от повністю місто таке, немає ніякого там такого. Це ще півбіди, тому що тут є планування. А я інколи думаю, от люди в Сумах як живуть. Коли людина їде по Харківській, вона проїжджає широку вулицю, як проспект. Видно Спасо-Преображенський собор, жіноча гімназія, фонтан, альтанка, музей. Все красиво, річку переїжджає. А людина, яка живе зі сторони автовокзалу, їде по Ільїнській, під'їжджає, нічого цього не бачить, бачить універмаг Київ, який як монстр вже розрісся, Макдональдс, кіпіш, треба переходити. І відчуття міста зовсім інакше, тому що ти бачиш з іншого боку. І тому, коли ми їдемо в якесь інше місто, в якому є ці...
Три, четыре.
Є готичні форми, там стрічки, вікна, башти такі гострі. Але запам'ятайте, в Сумах готики немає і існувати не може. Готика – це середньовічний стиль, зароджується на півночі Франції. В кінці дванадцятого століття це дуже така рання готика, потім впродовж тринадцятого, особливо чотирнадцятого розвивається далі на схід. В Німеччині стало це популярно, навіть є готика, яку називають ганзейська готика, це така цегляна, дуже красива. І йде на схід. От Львів був готичний в чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті, поки не згорів саме тоді. А Суми готичними бути не можуть, тому що Суми, місто, яке було засновано всередині сімнадцятого століття, це вже доба бароко, і, власне, тоді українська культура купалася в цій філософії, в цьому мистецтві, в цій культурі. Тому у нас найстаріший храм Воскресенський, власне, в українських барокових формах, не готичних. Але що це скажете ви? Це неоготика. Ви ж знаєте, що таке нео означає?
Нова.
Так? І що означає? Ні? Новий, да, ну, неонацисти, тобто ви, да, от ви ж неонацисти ж по версії. Нові нацисти, укронацисти. До речі, в підручниках на наших окупованих територіях там написано, що укронацизм – це худшая форма нацизму, которая существует. Вот така от бредня. А? Костел Благовіщення Пресвятої Діви Марії. Я часто на цьому місці кажу, чи важливо буде для вас знати точну дату будівництва цього храму? Чи тисяча дев'ятсот перший, чи весна тисяча дев'ятсот перший, чи тисяча дев'ятсот одинадцятий? Звичайно, ні, тому що на наше життя це не вплине ніяк. Отак повноцінно, якщо ви не пишете наукову роботу, в принципі. Але важливо, чому є костел? Тому я теж питаю, можливо, серед вас є католики? За два, та ні, вже більше. Час.
Три. Три плюс років екскурсії по вулиці Троїцькій була одна пані і один хлопець, які були католики. Я кожен раз запитую, я веду е, соціологічне опитування. Раніше при населенні в тридцять тисяч був побудований костел. І пропорційно католиків в Сумах тоді було набагато більше. Переважна більшість з них, ну переважно, майже ну, дев'яносто дев'ять відсотків це були поляки. Як поляки опинилися у нас? В першу чергу Польщі як незалежної держави вже не існувало. І частина Польщі була в складі трьох губерній: Віленська губернія, Люблінська губернія, там Привіслянський край його називали ще. Це були піддані Російської імперії також. Багато хто з них теж їздив по бізнесу, хтось їздив як спеціаліст, працював. І абсолютна більшість поляків, які проживали в Сумах на початку двадцятого століття, це були переважно спеціалісти на заводах або ж бізнесмени, підприємці зі своїм власним бізнесом. Наприклад, Лев Давидович Чорнобильський на початку двадцятого століття збудував суконну фабрику, на основі якої вона розвивалася, потім була зруйнована і зараз там мануфактура стоїть. Це завдяки йому. Едвард Кайданський, ми зараз пройдемо і його особняк побачимо, збудував велику електростанцію в Сумах, повноцінну велику дизельну електростанцію, яка давала електрику сюди, в центр міста.
Чорнобильський за те, що його будинок тут диспансер.
Е, та, ні, да, та, да, тубдиспансер, там, де його тубдиспансер.
Ага, це його будинок.
І вважається, що він ще помер від туберкульозу якраз. Ну, це така вже іронія або правда і неправда. Е, Андрій Осташевський, він зам був головного лікаря і перший педіатр нашого міста, теж от поляк. Адам Перкович в його садибі, в його підприємстві на Ярослава Мудрого зараз Зеленбуд знаходиться, а він займався теж тоді по факту Зеленбудом, багато парків, скверів були оформлені саме ним. І багато поляків були інженерами, спеціалістами там от на заводі. І для всіх них треба було місце для спілкування з Богом. Але спілкування з Богом – це не лише тільки літургія, це спілкування в першу чергу з людьми. Хочеш ти цього не хочеш, добровільно примусовому порядку, кожна неділя на месу ти сюди, це місце соціалізації людей, це центр цієї спільноти, католицької спільноти, ну і, звичайно, переважно польської спільноти. І навіть на початку двадцятого століття революційна доба, є фотокартка за тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Це взагалі я її знайшов, я її втратив. І жаль, не знаю, де вона є, але років десь сім тому я просто читав, там досліджував одну тему цікаву і знаходжу цю фотокартку. І я думаю, знайомий костел. І там написано в Сумах. І цікаво те, що там якесь польське товариство, якась його назва, жіночка.
Як акуратненько.
І я думаю, от бачите, ні разу, наприклад, не були.
Ні разу не була, ні разу не була. Хоча я тут працювала там сторони Ліщинських.
Для мене ця, для мене ця місцина якби відома. Я з дитинства, з двадцять дев'ятої школи, через міст, через Дибанку ходив в церкву біля костелу.
Ага.
Я навіть не знав, що це костел, поки мені не пояснили колись, коли мені було там дев'ять чи десять років. Але оця місцина для мене, от, от я Суми завжди представляв так, через цю архітектуру. Оце просто що як ти уявляєш. Якщо ти йдеш по Ільїнській, ти уявляєш місто так, універмаг Київ, я ходив через цю частину, уявляв місто саме таким старовинним. І подивіться уважно, це один довгий будинок звідти, і він йде аж туди. Пам'ятаєте, ми, я вам сказав про садибу Богдановича, і, можливо, ви помітили, що ліворуч від неї стоїть довгий такий будинок. То були конюшні. Так ось це будинок не житловий, це будинок не торгівельний, тому що ми не на соборі, не Воскресенській. Але подивіться на вікна, це цілі вітрини.
Угу.
Навіщо вони такі? Це не енергозберігаємо в першу чергу, так, да, скільки тут тепла тіряється в цих вікнах. Тому що це не всюди були вікна. Ось це, наприклад, наприклад, було не вікно, це були ворота.
Угу.
І саме це був якраз каретний двір, так званий у садиби Ліщинських через дорогу у них.
Угу.
Подивіться на архітектуру. Вона гарна, зверху у нас є такі аттики, але ось там добудова, тут добудова. Ну, тут люди, да, вони по-своєму там зробили, і теж. І будинок розчленований. Хоча, якщо його представити лаконічно відремонтований повністю чистим загальним, він уже буде красивіший, звичайно. Давайте будемо виходити, тому що, ну, цей собор тут, якщо на нього дивитися, от подивіться, білизна сушиться, так, от праворуч, подивіться, ну, на картину загальну відчути, да? А влітку взагалі красиво, кожен раз приходиш, отут, ну, там, трусики різного розміру і такі, і такі, футболочки, маєчки, подштанчики, да.
Я даже не заметила, що тут що.
Ну, це зрозуміло, тому що, ну, не всіх є там нормальний балкон і посушити треба. Але уявіть собі біля собору ну, Божої Матері, Нотр-Дам де Парі, да, в Парижі, от, собор Святого Петра в Римі. Ну, от уявіть, да, от такий двір і відразу труси, так, все висить, так, так далі. І чому так трапилося? А насправді всі ці будинки являються аномалією якраз довкола собору, тому що коли собор будувався, планувалася і була спланована і реалізована Троїцька площа. От у нас в місті повинна була бути в цій частині міста, в новому місті, в цій частині якби, історичного посаду, повинна бути площа. І ось тут довкола був газон, були клумби, дорожечки, і по факту зараз повинні стояти лавки, де ми приходимо, сідаємо, насолоджуємося прекрасним видом. Мами з колясочками, пари гуляють, там взагалі люди просто ходять і гуляють. Але у нас хрущовка тут, Сталінка там, все це забудовано. І нам ще пощастило, що він збережений, тому що його хотіли ще раніше зруйнувати. Але залишився. Друга світова війна, але ну якби вже не то. Потім думали, гадали, все ж таки орган сюди привезли, і таким чином він ще зберігся храм. Але Примітно те, що можна помітити, от там в Житомирі така історія є, в інших містах, де
Троїцький собор, я вважаю, найкрасивіший собор міста Суми. Такий величний, не знаю, як на відео, але коли ти знаходишся поруч, ти бачиш його велич і красу. Зараз іду далі на екскурсію.
скільки якісних фотографій, скільки праві будинок, да, я ніде не зустрічав ні епохи і так далі, вона ось от знайшлася. А скільки таких фотографій на німецьких е, архівах, тільки там не підписано, що це Суми. І, можливо, не підписано, що це Україна. Вона просто є, да, а там може написано бути як, не знаю, там Унгарн, Угорщина, якесь місто.
Це треба знати, типу.
Умовно. Просто вона була в архіві якогось угорського солдата. От, і все. Що ви відчуваєте, коли дивитеся на собор? Форму.
Велич. Да,
Real?
Щось до грецького
Велич.
А, велич.
колони.
Я думав real, думав, ви англійську сказали, так real, велич. Велич.
Я ці, е, щось від Греції, колони такі, типу, в, ну, не дорійські,
Рим.
Греції, Греція, Рим.
це. <laughs>
Ми в Сумах, так.
Ну, щось. <laughs> Капітолій, Рим, ну, типу, щось, щось туди, в ту сторону, так.
Ну, от, ну, ну та, є. Ну, да, це, ну, в першу чергу, воно, якби, от, я його теж, ну, класи, неокласицизм, але він за своє оформленості, він от необароковий все ж таки, теж багато ліплини отакої.
Але.
І да, от все от такий от симбіоз такий красивий. І я питаю чому? Тому що людина спілкується з архітектурою. Архітектура передає нам певне відчуття емоції. І те, що ми кажемо, наприклад, велич, і я, ну, я думаю, що багато би зараз хтось би сказав, просто почули, що вже, ну, одна людина сказала, і не хочеться начебто повторюватися. Але насправді, от велич, величний, це те, що найпопулярніше якраз люди описують, коли на нього дивляться. Тобто звідси можна припустити, навіть так ґрунтовно сказати, що, мабуть, архітектор і, та, і хотіли, да, тому що ми це і відчуваємо.
Цього й хотів.
М, Насправді храм будувався якраз на кошти Павла Івановича Харитона.
Екскурсія закінчилась, хотіла зайти в собор Троїцький, познімати, але заборонили. Сказали, виключайте телефон. Тут у нас Українська православна церква. Це ось така меморіальна дошка. Хто збудував і на чиї кошти. Думаю, вам сподобалась ця екскурсія, мені так. Я була, хотіла саме про цей собор послухати. Зайти туди і побачити його. Все, їду додому.